Триває сучасна російсько-українська війна, яка за результатами так званого польського ракетного інциденту уже зачепила і великий блок НАТО. Що треба розуміти, що ж насправді зараз відбувається у геополітичному сенсі на планеті Земля? З початком цієї війни найгірше, що зробили росіяни, це перекреслили Ялтинсько-Потсдамську систему міжнародних відносин, а також через право вето повністю заблокували таку організацію, як ООН, яка на цю хвилину не є дієздатною. Деяка нерішучість західних партнерів на чолі із Сполученими Штатами Америки провокує світові тиранії до кидання виклику великим світовим демократіям. Можемо по факту констатувати, що велика тиранічна вісь зла, у котру вже зайшли Росія, Білорусь, Іран, Північна Корея, а також Сірія, кристалізувалася. Великий червоний гегемон прокинувся. Насправді, коли Сі Цзіньпін був переобраний як лідер Китаю, відбулося унікальне і безпрецедентне явище у китайській новітній історії. Одна людина з часів Мао Цзедуна кінцево узурпувала владу. Сі Цзіньпін насправді міряє на себе шати червоного імператора. Як колись сказав засновник імперії Тимуридів Тамерлан, світу потрібен господар, і ним маю бути я. Насправді, сучасна геополітика – це окреслення двох великих глобальних сил – євроатлантичного простору на чолі із Сполученими Штатами Америки і Китаю, так званої вісі зла. І ця вісь зла кристалізувалася. І ми, українці, є ніким іншим, як тою силою, котра насправді б'ється не тільки за свою державність, не тільки за свою незалежність, а насправді за світові демократичні цінності. Разом з тим, я на 100% упевнений, що євроатлантичний світ на чолі із США обов'язково ще продемонструє свою глобальну силу. Як казав великий Уінстон Черчилль про американців, американці – це ті люди, які приймають виключно вірні рішення, але після того, як попробують усі інші. Як би там не було, нова п'ята міжнародна система в обов'язковому порядку народиться. І що найголовніше, першою підвалиною у народженні цієї великої нової системи буде перемога України в російсько-українській війні. Смерть тиранам! Україна в обов'язковому порядку переможе. Як стверджував другий президент США Джон Адамс, Дерево демократії треба нескінченно поливати кров'ю тиранів і кров'ю патріотів. Українські патріоти платять за цю істину найвищу ціну. І цього разу ця ціна отримує свою неперевершену звитягу. Попри кристалізацію вісі зла, сили здорові, демократичні, цивілізовані в світі обов'язково переможуть. І Україна займе своє достойне місце серед розвинутих держав.